Біатлонний сезон виходить на фінішну пряму перед Олімпіадою. І вже в середу 28 січня стартує чемпіонат Європи у норвезькому Шушені. Це останній великий старт перед іграми, тож для багатьох збірних це шанс перевірити резерв, набрати форму або заявити про себе в боротьбі за місця в команді. Розклад змагань. Прямі ефіри ви зможете переглянути на сайті Суспільне.Спорт. В середу 28 січня дві індивідуальні гонки, 11:20 чоловіки, 15:30 жінки. П'ятницю 30 січня спринтерські гонки, 11:45 чоловіки, 15:30 жінки. 31 січня в суботу гонки переслідування в 11:45 чоловіки, 14:30 жінки. Та в неділю 1 лютого естафети 11:40 чоловіки, 14:45 жінки. Склад збірної України. Чоловіки: Богдан Цимбал, Денис Насико, Артем Тищенко, Сергій Супрун, Михайло Хміль, Олександр Пономаренко та Роман Боровик. Жінок: Анастасія Меркушина, Валерія Дмитренко, Лілія Стеблина. Та ще залишається три місця у заявці. Одне місце – Надія Бєлкіна або Анна Кривонос. Та ще два місця – це дві найкращі юніорки після недавнього чемпіонату Європи за рішенням тренерів. На момент створення сценарію ще не було відомо, кого саме обрали. Основна збірна чоловіків та жінок поїхали на збори до підготовки на Олімпіаду. Також топові країни відправляють своїх атлетів для перевірки та досвіду. Чи зможуть завоювати медалі українські атлети? Дізнаємося зовсім скоро.